Труп живой, прокидайся. Помийок принесла вам. Труп живой. Магда. Команда. Раз. Бігом. На, на, на. Іса. Труп живой, прокидайся. Ходімо, щось дам, ходімо. За мною. За мною, братія. Три курки прогулюються, три кубки. Ходімо, ходімо. Трупи, трупи живі. Ходімо. Сюда! Мерзавцы! Нах, нах, нах! Сюда сказала! Нах, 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 нах! Нах, нах, нах! Сюди бігом, бо я тебе зараз внюхаю, чорт! Я тебе зараз внюхаю, чорт! Я тебе зараз набожуся! Нах, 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 нож! Я тебе зараз набожуся! Я тебе зараз набожуся! Сюди сказала! Я тебе зараз набожуся, бо будеш на гречці стояти. О, блас, блас, це блас, бладюра, а це Сімона. На, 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 сюди сказала, я зараз набожуся. Чорт возьми, да. На, будеш пити, Іс? На, пий. Я поставила. На, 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 на. Іди сюди. Зараз я щось поставлю. На, на, не хочуть. А такі ціломудрені собаки хочуть, щоб я їм знайшла якусь миску. Ой-ой. Ой-ой. Блас. Бладюра. О, придумала. Ух ти, можна тут наляти. Ова, молодець! На, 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 на. На, на. За мною, Іса, Магда, сюди. На, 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 сюди. Ти хочеш попити? На, бери, пий. На, на, на. На, на, чийте. На, на, на. Не хочеш?
Так. Сюда, сюда, Іса, Магда. Сюда. Нах, нах, нах. Іса, Магда, сюда. Нах, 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 нах. Во. Нах, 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 нах. Сюда. Бігом. Нах, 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 нах. Сюда, сюда, я щось вам дам. Мерзавці малі. Живий труп, так. Чи вже щось добре хтось дав? Наїж. Іди сюди, Іса. А. Ісулік, ти сюди, бігом. Підійди до мене, мерзавець. Ох. На, на, бери, їж. Сюди, сюди, в мене ще, ще щось є. На, на, ну, ну, як хочете. Іс, Магда, іди сюди, Іса, сюди, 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 бігом. На, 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 сюди. На, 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 на. Любиш вермишельку, Магда?